Добрий день! Сьогодні дуже швиденько покажу вам, як робити восьмий розділ. Для цього вам треба методичні вказівки. І хочу одразу зауважити, що для косозубого і шевронного редуктора ці розділи відрізняються. Як ви вже здогадалися, можливо, пам'ятаєте ті відео, що я раніше записувала, я вам пояснювала, в чому різниця косозубої та шевронної передачі. Якщо ви не дивилися ці відео, я наполегливо вам рекомендую повернутися і передивитися ці відео. Так як в шевронному редукторі осьова сила взаємокомпенсується, тобто вона там є, але вона розташована в різні боки, то відповідно і буде інше навантаження на підшипники. І ви це потім побачите по формулам. Але перед тим, як знайти довговічність підшипників, нам треба знайти реакцію опор. І щоб знайти реакцію опор, треба скласти рівняння рівноваги. Відповідно, рівняння рівноваги також будуть відрізнятися, бо у вас схеми будуть різні. Схеми ви можете подивитися, тут є от рисунок 7, да, для косозубого і для шевронного редуктора. Ось наші схеми, і ви бачите, що вони дійсно відрізняються. В принципі, за вас вже написали ці рівняння рівноваги, не треба їх складати. Які дані вам необхідні для розрахунку восьмого розділу? Перше, що треба знати, це сили, колову, радіальну і осьову. Ці сили ми знайшли раніше у другому розділі. Ви їх просто сюди переписуєте. Зверніть увагу, ось у нас компоновка косозубого редуктора. Для ведучого валу нам треба буде L1, для веденого валу нам треба будуть параметри L2 та L3. L1 розмір як ви ставите? Від середини шестерні до середини підшипника. L2 як знаходиться? Від середини ширини колеса до середини підшипника. L3 від середини підшипника до середини диску зірочки. Для шевронного колеса як знайти ці розміри, що нам треба? Для ведучого валу на середині півшевронів проводимо лінії, і це у нас буде довжина L0. Від середини півшеврона до середини підшипника це відстань L1. Для веденого валу нам треба знати вже три параметри. L0, середина, від середини півшевронів колеса проводимо, і далі від середини півшеврона колеса до середини підшипника це L2, і від середини підшипника до середини диска зірочки це вже довжина L3. Після того, як ви виконали перший етап компонування, ви вже маєте знати ці розміри, тому ви їх просто підставляєте з вашого креслення. Далі ви просто рахуєте реакцію опор підшипників.
Робите перевірку обов'язково, потім ви складаєте вирази для побудови епюри MY та MX. Дивіться, щоб побудувати епюри, нам треба буде знати реакції підшипників, які ви порахуєте, довжини оці, сили, діаметри ділильні колеса та шестерні. Ну, в даному випадку шестерні, бо це ведучий вал. І знаходите сумарні реакції PR1, PR2. Вони нам потрібні будуть для розрахунку довговічності підшипників. Далі ви уважно дивитеся на рисунок і будуєте епюру за тими значеннями, які ви знайшли раніше. Вона у вас може бути трошки відрізнятися, але повинна бути приблизно така, як в методичці. Одразу вичерпуючи питання, які ви мені можете задати, в косозубій методичці на рисунку 7 тут у нас Т1. Т1 – це момент на ведучому валу, ви його знаходили в першому розділі. Тут так само у шевронному, тобто момент на ведучому валу Т1, а на цій ділянці треба Т1 поділити на 2. Тобто тут Т1, а тут Т1 на 2. Після цього ми переходимо до розрахунку довговічності підшипників. Ми з вами обираємо оптимальні підшипники, це радіальні кулькові підшипники. Ви їх обираєте за таблицею по діаметру вала. Наприклад, якщо для цього косозубого редуктора у нас діаметр вала під підшипниками 40, то це буде підшипник 308 за таблицею. Чому ми обираємо підшипники 308? Ми обираємо середню серію. Але якщо середня серія підшипника нам не підійде, ми потім змінимо на легшу або важчу серію. Я поясню, чому це таке може бути. Зверніть увагу на синенький текст. Це гіперпосилання. Тобто, якщо тут є синеньким виділено, значить ви можете сюди натиснути і вас перекине на табличку. Потім ви виписуєте параметри. Ну, тут якось так склалося, що для косозубого і шевронного, да, тут однакові підшипники 308. Але зверніть увагу, що формули для розрахунку довговічності підшипників відрізняються. Чому? Бо я вам вже казала, що у косозубій передачі є сила ФА, да, осьова ФА або ПА, вона негативно впливає на підшипники. У шевронній передачі, ця, ви бачите, тут навіть коментар є, осьова сила у шевронній передачі взаємокомпенсується і майже дорівнює нулю. Тому в розрахунках на довговічність ми її не враховуємо. Дивіться, тут в косозубій передачі хочу дещо пояснити.
Тут є особливості. Щоб знайти коефіцієнти X та Y, вам треба знайти відношення сили осьової до параметра C0. C0 ось у нас ми взяли з таблиці. Потім по цій величині ми знаходимо є такий параметр, по котрому ми далі будемо визначати наші коефіцієнти X та Y. Зараз поясню. Ну, наприклад, у нас є вийшло 0,23. Давайте подивимося на таблицю. Якщо у нас є вийшло там 0,23, а відношення FA до PR, да, PR, я нагадую, це у нас сумарні реакції. А оце відношення, дивіться, у нас більше, ніж є, там будуть одні коефіцієнти. Якщо воно менше, ніж є, то там будуть інші коефіцієнти. Зверніть на це увагу, подивіться на таблицю. Як робити інтерполяцію, я вам не буду пояснювати, ви можете переглянути другий розділ. Там я це пояснювала. І так, і ще раз, тобто, якщо у нас відношення осьової сили до сумарної реакції по ведучому валу це PR1 буде більше або дорівнювати Є, ну, наприклад, буде 0,25, а у нас тут вийшло 0,23, то ми знаходимо X у нас, коефіцієнт X у нас у всіх буде 0,56, а коефіцієнт Y ви знаходите знову ж таки інтерполюючи. Якщо це відношення осьової сили до сумарної реакції PR1 буде менше, ніж є, ну, наприклад, там 0,1, а у нас вийшло 0,23, то у нас коефіцієнти будуть 1 і 0. Після цього ви заносите вже ці коефіцієнти в нашу загальну формулу і знаходите еквівалентне навантаження. Тут у шевронної передачі тут нема таких особливостей, тобто тут цих коефіцієнтів немає, якраз через відсутність осьової сили. І далі ми переходимо до розрахункової довговічності в мільйонах обертах, і потім знаходимо розрахункову довговічність в годинах. Хочу тут такий важливий коментар сказати. Розрахункова довговічність підшипників не повинна бути менше за 10 тисяч годин. Якщо так сталося, що у нас вийшло менше 10 тисяч годин, значить, ви переходите до важкої серії підшипників. Наприклад, був підшипник 308, значить буде 408. Тобто 3 – це середня серія, 4 – це у нас важка серія.
Якщо так сталося, що у вас навпаки дуже сильно велике число вийшло, наприклад, ну тут у нас 69 тисяч годин, а вийде, наприклад, там 150 тисяч годин, тобто більше 100 тисяч годин, то ми можемо собі дозволити перейти на легку серію. Що робити, коли розрахункова довговічність в годинах набагато перевищує там, більше 100 тисяч, там 200, 300, це дуже великі числа. Тоді, після того, як ви порахували довговічність, ви пишете таку фразу. Отримана довговічність підшипників набагато перевищує необхідну, тому обираємо легку серію підшипників. А потім пишете з абзацу знову. Намічаємо радіальні кулькові підшипники, тільки, наприклад, уже 208. 208, тобто легка серія. 2 – це легка. І далі з таблиці берете дані для легкої серії підшипника, тобто для 208-го підшипника, і рахуєте знову довговічність. Повинно вийти менше. Якщо так вийшло, що навпаки дуже мала довговічність підшипників, нам теж це не підходить. Тоді ми пишемо іншу фразу. Тобто так як LH менше, ніж 10 тисяч годин, то переходимо до важкої серії підшипників. То вже обирайте підшипник, наприклад, не 308, а 408, тобто змінюєте серію. Це значить, що у вас підшипник теж должен бути 308, у вас це може бути інший підшипник, в залежності від вашого діаметра валу. І далі, знову ж таки, ви пишете параметри цього підшипника вже з важкою серією і перераховуєте. Тобто не треба це, що ви робили до цього, видаляти, ви просто продовжуєте свої розрахунки. Це такий виняток, це таке буває. Далі рахуємо ведений вал. Нам тут теж треба побудувати епюри і розрахувати довговічність підшипників, але тут ще йде навантаження від ланцюгової передачі. Цю силу FB ми знаходили у шостому розділі. Погортайте, подивіться, да, і внесіть сюди правильне число. Далі, ці сили як і були, так і залишилися, да, нічого не помінялося, колова, радіальна і осьова. Ми знаходимо складові оцього навантаження на вал від ланцюгової передачі. Оці ельки, як знайти, я вам вже показувала на рисунку раніше в цьому відео. Так, ну, далі ми знаходимо реакцію опор. Тут нічого складного, да, ми підставляємо параметри, які ми вже знайшли раніше. D2, якщо забули, це у нас ділення діаметра колеса. Обов'язково робимо перевірку. Я наголошую, що, бачите, реакцію опор для косозубого, да, тут небагато, і для шевронного тут трошки більше, вони відрізняються. Обов'язково робіть по своїй методичці. Ну, давайте будуємо епюри. Тут уже вирази є, ви підставляєте лише те, що тут треба, да, порахували. І на цьому рисуночку Рисунок 8 уже будуєте епюру для там, це косозуби, да, це шеврон, тобто для свого валу введеного. Теж хочу наголосити, що тут Т2, да, ви зображаєте, а тут ви зображаєте Т2, а на цій ділянці Т2 на 2. Після цього ми знаходимо сумарні реакції і переходимо до розрахунку довговічності підшипників. Вибираємо підшипники по більш навантаженій опорі. Це у нас кулькові радіальні підшипники. Ви вибираєте, який там у вас діаметр валу. Ну, наприклад, якщо ось тут діаметр 60, да, то це підшипник 312. Якщо там у вас діаметр 65, це 313, там, і так далі. Дивитеся по таблиці. Тут, як я вам і розказувала раніше, розрахунок довговічності підшипника відрізняється для шевронного і для косозубого редуктора. І тут, бачите, в косозубому вийшов той випадок, коли оцей параметр Є вийшов більше, ніж оце співвідношення сили до PR4. В такому випадку коефіцієнти х буде дорівнювати одиниці, y дорівнює 0 по таблиці. І не треба знаходити інтерполюючі. Там тільки інтерполюючі ви знаходите E і Y, якщо треба. В даному випадку Y у нас дорівнює 0. І тут так сталося, що формула у нас така сама, як для шевронного. Після того, як ви порахували це все, ви пишете висновок, що у нас для ведучого вала з підшипниками, там, наприклад, такими мають ресурс, ці підшипники мають ресурс такий-то, а підшипники для веденого вала такі-то мають ресурс такий-то. В принципі, на цьому все. Чекаю ваших розділів. Нехай у вас все вдасться.